Якщо ви живете в кліматі, який дуже спекотно і волого влітку, ймовірно, ви стикалися з труднощами, коли знаходять квітучі рослини, які не виянуть під палючою полуденною спекою. Багато квітучих рослин просто не витримують, коли індекс тепла піднімається над дев'яносто градусами за Фаренгейтом, тобто тридцять два градусів Цельсія. Вологість також може бути проблемою для рослин, сприйнятливих до грибкових захворювань, які зазвичай процвітають у вологому середовищі. Однак не хвилюйтеся, тому що є багато прекрасних квітучих рослин, які обожнюють тепло та вологість тропічного та субтропічного клімату. Насправді вони навіть віддають перевагу таким умовам. Давайте подивимось на двадцять років моїх улюблених рослин, які процвітають у гарячому та вологому кліматі, і які ви можете додати до свого саду в цьому сезоні. Наші улюблені: Вербена, Космея, Петунія, Орхідея Ванда. Ботанічна назва – Ванда. Вимоги до сонця – часткове. Висота – від двох до десяти дюймів. Зони стійкості до морозів – від десяти до одинадцяти. Більшість орхідей – тропічні рослини, і багато з них терплять справедливу спеку. Що стосується вологості, то більшість орхідей віддають перевагу рівню щонайменше п'ятдесят відсотків. Орхідеї ванди відомі своєю любов'ю до парникових умов, віддаючи перевагу рівня вологості близько вісімдесят відсотків для оптимального здоров'я. Ванда також більш толерантна до тепла, ніж більшість орхідей, і вони процвітають з дуже яскравим, але розкиданим сонячним світлом. Незважаючи на те, що багато орхідей задовольняються у приміщенні умов, ванда орхідеї не терплять нижчого рівня вологості та відсутності світла, яким витримують інші види. Ці тропічні епіфіти будуть найщасливішими в гарячому та вологому кліматі. Пробивайте свою ванду на гілках дерева, де вона може отримати багато розсіяного світла і спостерігати, як ця краса цвіте. Вважайте себе одним з небагатьох щасливих, хто може виростити цей тип орхідеї, улюблених колекціонерами, адже на північ від десятої зони їй потрібно жити в теплиці. Лантана. Ботанічна назва – лантана. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від двох до шести футів. Зони стійкості до морозів – від семи до одинадцяти. Лантана – одна з тих рослин, які, вирощуючи у відповідних умовах, швидко заповнюють простір ароматної листя та веселі невеликі суцвіття яскравих, життєрадісних кольорів. Лантана неймовірно витривалий і не має проблем із теплом чи вологості. Він також надзвичайно посухостійкий, тому навіть у періоди з невеликою кількістю опадів, після вкорінення, ця рослина майже подбає про себе. Можливо, моя улюблена особливість цієї рослини полягає в тому, що вона приваблює метеликів.
Її маленькі квіти – це не лише нектарний шведський стіл для дорослих метеликів, але ця рослина також служить майстром гусениці бурдока, гарантуючи, що ваш двір буде тремти цими милими маленькими запилювачами все літо. Щоб запобігти захопленню лантану сусідніх рослин, ви можете значно відрізати його, і протягом місяця він знову заповнить простір і знову цвіте. Зини. Ботанічна назва – зини. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до чотирьох футів. Зони стійкості до морозу – від трьох до десяти. Що я можу сказати про зінію? Ці кумедні маленькі квіти не можуть бути полюблені. Якщо ви живете в гарячому та вологому кліматі, як я, ці мексиканські уродженці неймовірно легко ростуть, і відмінні, довгі надрізи отримують від них. Вони також є улюбленим джерелом нектару для метеликів. Посадіть квітку, повну зинея, і ви будете мати колір все літо та справжній конгрес метеликів. Вирощування зинея неймовірно просто. Просто послабіть ґрунт і посіть насіння, де ви хочете, щоб вони виросли. З легким поливою та сонячним світлом, у більшості випадків ви можете отримати прекрасні квіти за шістдесят днів. Затягнута роса може бути проблемою для зінії, але за умови хорошої циркуляції повітря, як правило, це не проблема. Куїни Lime Orange – це барвистий сорт з пелюстками террі, який нещодавно привернув багато уваги, і легко зрозуміти, чому. Ехінацея. Ботанічна назва – ехінацея. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – від двох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до дев'яти. Екінеша – це багаторічний лише для дев'ятої зони, але в тепліший клімат його можна вирощувати як щорічний, і це дає саду багато посухостійного кольору. Якщо ваш клімат має дуже спекотне літо, в другій половині дня надайте екінеше трохи тіні, коли сонячне світло найважче. Ці квіти були в різних кольорах, а фіолетовий найпопулярніший і, на мою скромну думку, найкрасивіший. Окрім привабливості, екінеша також популярна серед запилювачів та птахів. У міру збільшення насіннєвих головки пелюстки починають малювати мальовниче. Якщо ви залишите їх на рослині, ці насіннєві голови стануть прекрасним джерелом їжі пташиних восени, залучаючи співочих птахів до саду. Хоча в більш гарячому кліматі ця рослина є щорічною, вона може самостійно. Шавлія.
Ботанічна назва – мудрець. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу – від п'яти до десяти. Якщо ви любите бачити бджіл у саду, у мене є ідеальна рослина для вас. Мудрець – улюблений запилювачів з відмінною толерантністю до тепла та посухи. Це одна з тих рослин, яка рідко виглядає повзала навіть у найгарячіші дні тут, на півночі Флориди, де, ви хочете повірити, не хочете, є надзвичайно спекотні літні дні. Мудрець – це кущиста рослина з ароматичною листям. Він цвіте рясно, як правило, у відтінках синього, фіолетового, а іноді і червоного. Фіолетова королева цвіте все літо, додаючи в саду багато кольору. Це також відмінна контейнерна рослина, якщо ви віддаєте перевагу обмежити його розподіл. Мудрець може рости залежно від різноманітності та клімату, але частини, що виходять за межі відведеного простору, легко витягнути. Вербена. Ботанічна назва – вербен. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – від одного до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від семи до одинадцяти. Вербен зазвичай вирощується як щорічний в прохолодному кліматі, але він є багаторічним у зонах із сьомим, одинадцятим, що робить цю квітку відмінною для гарячого та вологого клімату. Ця рослина займе все сонце, яке ви пропонуєте, але також терпить якусь тінь, якщо це необхідно. Хоча вербена дуже толерантна до тепла, вона віддає перевагу вологому ґрунту і не є таким посухостійким, як деякі інші зі списку. Забезпечте рослини вербена хорошим циркуляцією повітря та водою на рівні землі. Занадто багато вологи на листках у поєднанні з високою вологістю може призвести до грибкових проблем. Вербена – це відмінне доповнення до саду для запилювачів, і це самостійно, але не агресивний. Бразильський вервейн – це високий сорт з красивими фіолетовими кольорами та сильними стеблами. Гібіскус. Ботанічна назва – гібіскус. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від трьох до шістнадцяти футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до дванадцяти. Для тропічного вигляду в саду гібіскус справляється з цим завданням з ударом. Маючи одну з найбільших квітів серед квітучих багаторічних рослин, деякі сорти виробляють квіти розміром з обідньої тарілки. Тропічні сорти найкраще підходять для гарячого та вологого клімату. Ці середні та великі чагарники мають вічнозелену листя і можуть цвісти цілий рік у ідеальних умовах. Ряд тропічних кущів гібіскусу створюють чудовий хедж-екран.
Великі воскові листя міцні, і рослина, як правило, посуха чинить опір, але квіти можуть швидше-швидше при сильному теплі без вологи. Холодні стійкі типи є листяними і краще підходять для прохолоднішого клімату. Прибирання. Ботанічна назва – прибирання. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – від трьох до двадцяти чотирьох дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Очищення – це соковиті рослини, які надзвичайно толерантні до тепла та посухи. Вони потребують мало догляду, а деякі сорти досить рясно цвітуть. Окрім толерантності до тепла, чистота також дуже холодна. Вони є чудовими виробниками кольорів, багатими нектаром, які приваблюють запилювачів до саду. Посадіть своє прибирання на повному сонці, якщо у вас є холодна зими, але надайте йому злегка після обідню тінь у більш гарячому кліматі. Ці рослини віддають перевагу бідним та пісочним типам ґрунтів, і в занадто родючому ґрунті вони можуть стати довгими, і навряд чи утримуватимуть їх досить істотні суцвіття, що цвітуть на вершинах високих стебел. Гейлардія. Ботанічна назва – гейлардія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від дванадцяти до тридцяти дюйма. Зони стійкості до морозу – від трьох до десяти. Ще одна неймовірно невибаглива рослина – гейлардія – це прекрасна квітуча рослина для створення барвистого лугу на бідному, піщаному ґрунті та прибережних зонах. Вони дуже співчутливі і віддають перевагу бідним ґрунтам родючі ґрунти. Вони поширюються, але повільно, тому контролювати їх неважко. Гейлардія – це рослина, яка утворює шишку, яка цвіте протягом тривалого періоду влітку. Квіти великі, яскраво жовті з яскраво червоними центрами. Темно-коричневий центр робить ці квіти помітними, і запилювачі погодяться з цим. Вони мають чудову посухостійкість і потребують добре дренованого ґрунту, оскільки вони сприйнятливі до кореня. Кореапсис. Ботанічна назва – барвник кореапсис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від двох до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від двох до одинадцяти. Неймовірно витривалий і довгий пронизливий, кореопсис – це як саме сонце в саду. Кореапсис цвіте влітку та восени, хоча моя все ще цвіте в січні без ознак уповільнення.
Видалення зів'ялих квітів може зайняти багато часу через природу росту цієї рослини, але це призведе до великої кількості довгоживучих квітів. Кореапсис віддає перевагу повному сонцю і стане довгим за ножиком у частковому тіні, але воно все одно цвіте. Вони не прискіпливі для води, але віддають перевагу дещо піщаному та свердловинному ґрунту. Регулярний полив буде підтримувати цвітіння ваших рослин кореапсис, але після вкорінення вони стають дуже посуховими. Ви побачите багато метеликів, які відвідують ці кумедні квіти. Барвінок. Ботанічна назва – барвінок. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – від дванадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Зони стійкості до морозів – від двох до одинадцяти. Барвінок або вінка за зовнішнім виглядом схожі на бальзаміни, але вони несуть набагато більше сонячного світла і надзвичайно толерантні до тепла. Листя має постійну звичку і знаходить шлях навколо садового ліжка, наповнюючи всі доступні місця. Зростаючи з насіння, ці рослини можуть зайняти кілька років. Хоча вони віддають перевагу повному сонцю, барвінки може процвітати в частковому тіні, що робить їх однією з найбільш універсальних багаторічних рослин для дуже гарячого клімату. Вони зацвітуть навіть в середині літа, коли температура досягне свого піку. Посадіть їх від інших рослин зі слабкою кореневою системою, оскільки барвінок може заглушити слабкі рослини. Куфоя. Ботанічна назва – Кафвія ісупалис. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – від одного до двох футів. Зони морозу.